Я вам всем расскажу о честности здесь. Лучше не выводите меня. Ты дебил.
Що?
Встань хоть, когда я с тобой разговариваю.
Слушай, от дебила слышу.
Я говорю, встал, блядь.
Я от дебила слышу.
Я говорю, встал.
Что такое, что дебил?
Я говорю, встань.
Не переводите комиссию.
Встань, я с тобой разговариваю, я лидер партии.
Ну ничего страшного.
Встань. Да не давали доступ людям. Ну нахуй отсюда, блядь, пидор, ёб твою мать.
Что ты тут рассказываешь? Ты деятель.
Я тебе сейчас расскажу, Я тебе сейчас расскажу.
Что ты деятель рассказываешь? Ты посмотри на него.
Выйди отсюда лучше. А то я тебе сейчас вспомню, как я комиссию.
Мне вот интересно, а
Понял, блядь?
Коваля?
Затримання, це цитата, затримання Геннадія Корбана – це 100% політичні переслідування, які Порошенко здійснює проти тих, хто в опозиції до нього. Кінець цитати. Таке написав Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Маємо з ним прямий зв'язок. Пане Олеже, вечір добрий. Політичні переслідування набирають обертів. Чи не боїтеся ви, що попри ваш депутатський імунітет прийдуть і до вас?
Доброго вечора. Перш за все, перш ніж сказати про мій імунітет, я хотів би сказати про ті події, які сьогодні відбулися, зокрема затримання лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана. Для мене очевидно, що це є політичні переслідування. В вашому сюжеті абсолютно правильно говорилося, що регіонали ходять спокійно у Верховній Раді, ніхто їх не затримує. Натомість сьогодні за часів Порошенка у тюрмах сидить більше патріотів, ніж за часів Януковича. І арешт Корбана, його затримання – це продовження політичних репресій, які здійснює режим Порошенка проти патріотів. Давайте згадаємо бійців добровольчих батальйонів, потім дискредитація, спроба дискредитації правого сектора, потім арешти свободівців, потім арешт народного депутата від Радикальної партії Мосійчука, тепер затримання Геннадія Корбана. А далі, чи буде далі, залежить від нас, залежить від громадянського суспільства і залежить від усіх патріотичних сил в цій державі. Ми маємо об'єднуватися для того, щоб зупинити диктатуру Порошенка. Що стосується погроз на мою адресу, так, вони надходять щодня. Буквально за годину до ефіру у мене була зустріч з одним з працівників спецслужб, який мені повідомив, що наступними під арешт можуть потрапити народні депутати від Радикальної партії. Порошенко особисто мені погрожував арештом, що якщо я не припиню його критикувати. Крім того, вони посилають до мене гінців із пропозицією звільнити Мосійчука з ув'язнення, якщо ми домовимося з Порошенком і припинимо його критикувати. Порошенко неодноразово іншим людям розказував, що він хоче арештувати Ляшка, бо начебто в нього є на мене якісь матеріали. Але при цьому посилають гінців, які пропонують домовлятися. Це називається шантаж. Якщо у Петра Порошенка, який сьогодні в ручному режимі керує Генеральною прокуратурою, Службою безпеки, є матеріали на мене, нехай вносить до парламенту, я не збираюся нікуди тікати. Але я не дозволю шантажувати себе, я не дозволю шантажувати нашу політичну силу, і ми категорично засуджуємо Геннадія Корбана. Ми з паном Корбаном, який є лідером партії «Укроп», ми були політичними опонентами на виборах. Ми боролися кожен за свого виборця, за свій електорат. Але арешт Корбана – це на 1000% політичні переслідування, і я категорично їх засуджую, бо на місці Корбана може бути будь-хто інший. І сьогодні Порошенко фактично йде шляхом Януковича.
Пане Олеже, дуже, дуже коротко.
Янукович теж думав, що пересаджає всіх своїх політичних опонентів.
Дуже коротко. Ми знаємо, як все відбувалося з Януковичем. Ваші дії в законодавчій площині, окрім заяв, ваші дії в Верховній Раді наступного тижня.
Я вимагаю, як лідер парламентської фракції, вимагаю у вівторок до парламенту генерального прокурора і голову Служби безпеки, для того, щоб вони прозвітували про справу Корбана, для того, щоб вони взагалі прозвітували про сотні патріотів, які сидять у тюрмах. Крім того, наша фракція разом із іншими фракціями вимагає відставки генерального прокурора і голови Служби безпеки. І я хочу сказати, щоб суспільство розуміло, і Шокін, і голова Служби безпеки Грицак виконують команди, персональні команди президента Порошенка. Порошенко особисто віддає команди, кого арештовувати, в кого який бізнес забирати, проти кого порушувати кримінальні справи, проти кого закривати кримінальні справи. Особисто Порошенко віддає ці команди. І це злочин, це підстави для початку процедури імпічменту президента Порошенка.
Пане Олеже, ми почули вашу позицію. Дякуємо вам. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був з нами на прямому зв'язку.